Путін, як і його ФСБшно-КГБшна система, постійно проводять операції під чужим прапором. Сюди відносяться і оці штурми кордону польського, литовського, латвійського, мігрантські. Все це робиться нібито руками Білорусі, спецслужб Білорусі. Насправді це все робить ФСБ. Згадайте хоча б історію з вагнерівцями. Все це насправді є частиною зовнішньої агресивної політики Російської Федерації. Навіть зверніть увагу на останній приклад, який трапився. Адже безпілотники залітають до Польщі з території або Білорусі, або України. Тобто пряма відповідальність на них, які б там маркировки не лежали, лежить на Білорусі. Я вже не кажу оці всі випадки, які трапляються на митницях, на кордоні і так далі. Тому в даному випадку московський фюрер почуває себе дуже комфортно.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.